Історично, вперше в Україні чоловічий футбольний клуб очолить жінка. Визначились кращі за підсумками сезону в УПЛ, а Баєр підписав українського футболіста. Вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційний заклик підписатись на наш канал, якщо ви досі не з нами. Ну і вітаємо усіх! Чемпіонат Європи офіційно стартує. На нас чекає дуже багато матчів, емоцій, переживань. Сподіваємось, ви знаєте, за кого вболівати, ну, звичайно, окрім національної збірної України. На кожен із матчів турніру наш партнер GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі шукайте ексклюзивний бонус до чемпіонату Європи саме для вас. Ну і ми з командою теж завітали до них на сайт. Вже завтра на нас чекають три поєдинки, і на кожен із цих матчів ми зробили свій прогноз. Так, вважаємо, що у матчі Іспанія-Хорватія обидві команди заб'ють. Італія переможе Албанію, а тотал у матчі Угорщини та Швейцарії буде більше 1,5. На цю подію із загальним коефіцієнтом 4 ставимо 50 гривень. Розпочинаємо якраз із національної збірної України. Свій шлях на турнірі команда Сергія Реброва візьме у понеділок, а тим часом нашу форму визнали однією із найгірших на змаганні. Напередодні чемпіонату Європи світові видання продовжують випускати матеріали, які присвячені турніру. Портал 90 Min оприлюднив свій власний рейтинг із 10 найгірших форм майбутнього форуму. Збірній України знайшлося місце у цьому списку, де її гостьове синє екіпірування посіло п'яту сходинку. Ось як у виданні пояснили своє рішення внести цю форму до рейтингу. Позитивно – приємна кольорова гамма. Негативно – виробляється компанією Хома. У Хома немає каталогу класичних комплектів. Це не найгірша їхня робота, але вона нудна і позбавлена будь-якого вау-фактору. До слова, найгіршою називають домашню форму команди Румунії. Підвели підсумки і у чемпіонаті України, там назвали найкращих за підсумками минулого сезону. Отож, найкращим воротарем УПЛ сезону 23-24 було визнано Георгія Бущана. Звання MVP серед молоді дісталося Іллі Квасниці. Приз найкращому судді отримає Микола Балакін, найкращим тренером визнали наставника «Шахтаря» Маріно Пушича, а кращим гравцем сезону визнали лідера гірників Георгія Судакова. Далі на черзі великий трансферний блок, тут є про що поговорити. Стало відомо, скільки заплатить «Динамо» за колумбійця Брайана Себальоса. За інформацією бразильського журналіста Піппе Сієри, сума переходу 23-річного оборонця може скласти 1,5 мільйони доларів. Очікується, що контракт буде розраховано на 5 років, при цьому його нинішній клуб «Форталеза» збереже за собою відсоток із потенційного продажу Брайана у майбутньому.
ЛНЗ офіційно презентував свого першого літнього новачка. Це колишній капітан одеського Чорноморця Ілля Путря. У сезоні 23-24 Путря провів у футболці Чорноморця 29 поєдинків у всіх турнірах, на його рахунку 3 голи та 1 результативна передача. На цьому новини про Чорноморець не завершуються, покине клуб нападник Богдан Бойчук, про це інформує Тато Таке. За даними джерела, 28-річний українець відмовився продовжувати з клубом контракт. Водночас керівництво одеситів ухвалило рішення не продавати форварда Андрія Штогріна, щодо якого клуб отримав пропозицію із Греції. Дніпро-1 активно цікавиться півзахисником Олександрії Артуром Авагімяном. У ньому бачать заміну Олександру Піхальонку, про це повідомляє Зоря Лондонськ. Клуб вже зробив кілька дзвінків щодо гравця. Минулого сезону 28-річний Артур виступав на правах оренди за Чорноморець, і моряки хочуть залишити гравця, про це нині спілкуються з Олександрією. Також до футболіста є зацікавленість з боку ЛНЗ, Колоса, Карпат і Зорі. Офіційно оголосив про відхід із команди нападника Олексія Хобленка ЛНЗ із Черкас. 30-річний форвард приєднався до команди у вересні 23-го, поповнивши її лави на правах оренди із Кривбасу. У лютому 24-го із Хобленком підписали повноцінний контракт. Вперше в історії чемпіонатів України чоловічу футбольну команду очолить жінка. На такий крок пішла полтавська «Ворскла». Віце-президент команди Олег Лисак у коментарі українському футболу повідомив, що другу команду зелено-білих, яка у новому сезоні стартуватиме у другій лізі, очолить Ія Андрущак. Раніше вона працювала із полтавською командою Ю-19. Нова команда «Ворскли» буде сформована саме із цього віку. Це гравці 2004 року народження і молодша. А сама команда «Ворскла-2» буде грати на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві. Ну і завершимо сьогодні Німеччиною, а саме Байером, який підписав до свого складу вже третього українця. У минулому сезоні в академії леверкузенського клубу виступали два українських футболісти. Це Олександр Петренко, голкіпер, йому 17 років, а також Артем Степанов, форвард, якому 16 років. У наступній кампанії за клуб будуть грати вже три виконавці з України. Чемпіони Німеччини оформили перехід Андрія Гамзика. Про це повідомляє телеграм-канал Legionnaires.ua, зазначаючи, що 15-річний футболіст підписав контракт терміном на 4 роки. За інформацією джерела, він буде виступати у складі Байера Ю-17. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, закликаємо поставити нам вподобайку. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар. Така активність дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку з нами. Скоро побачимось.